Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, хочу подякувати ЗСУ за те, що вони дають можливість грати. По-друге, хочу подякувати вболівальникам за те, що вони дуже сильно підтримували. Я в такому залі при таких вболівальниках перший раз граю. Дуже сподобалося. А по грі хочу сказати, що в кінцівці зробили погані ну, дійства і з-за цього програли гру.
Ну, дивіться, да, ну, головне, Кирило сказав, що не вистачило досвіду. Да. За 2 хвилини до кінця гри ми вели два очки, і Агафонов супер надійно забив два очка. І в подібній ситуації в наступному володінні м'ячем Саша Гарбар потеряв м'яч. Причому потеряв так, що нас обрізали і забили нам. Не забили, ми вимушені були свалити під кошиком, і що закінчилось двома штрафними в наше кільце. От. Тому вирішальним був досвід команди суперників, які його використали на всі 100%. Я їх вітаю з перемогою. Да, я не перший грав в такому залі, як Кирил. Я хочу дуже подякувати нашим уболівальникам, які усі 40 хвилин нас підтримували, які прийшли в такий важкий час і уболівали за нас. А також я хочу подякувати їм, що після гри, тоді, коли ми обходимо коло вболівальників і обмінюємось рукопожаттями, усі сказали, що ми вам дякуємо за гру. Усім подобалося, всі забули, які це емоції грати у Миколаївському залі і бачити рідну команду на рідному паркеті. Вітаю з Черкасами з заслуженою перемогою. Ну, сподіваюся, що ми будемо прогресувати. Нашим уболівальникам потрібно запастись терпінням, тому що у нас дуже молода команда. Да? Подивіться, який провальний матч зіграв Володін. Він теж перший раз грав в такому залі. Да? 5 фолов, 4 очки, я не знаю там скільки підборів, але він було, я бачив, що він був не готов сьогодні 100% до ігри. Усі боролись ізо всіх сил. Я подякував хлопцям в роздягальні, якщо вони будуть кожну гру так грати, якщо вони на такій віддачі будуть тренуватися, то рано чи пізно наші перемоги прийдуть. Вони достатньо талановиті хлопці, але дуже молоді. І нашим вболівальникам потрібно розуміти, що нам потрібен час, щоб почати грати на тому рівні, на якому ми очікуємо.
Сьогодні не вистачало Дмитра Лихого під щитом.
Дуже, дуже,
Як у нього ситуація з здоров'ям?
дуже, но поки він не тренується в основній групі, він тренується самостійно в тренажерному залі, він ще не починав бігати. Штрафні кидки і тренажерний зал, все. Чи буде він грати на турі в Запоріжжі? Ну, я думаю, скоріш за все, ні. Якщо буде, то яка у нього буде спортивна форма, що він пропустив 2 тижні тренувань? Нам його дуже не вистачає. Дуже. Якщо Антон Стуров зіграв дуже класну гру проти Рівного, і це допомогло нам перемогти всього одне очко, нагадую вам, то сьогодні його теж не було помітно. І тому нам Диму дуже-дуже не вистачало.
А в цілому по Суперлізі вона передбачувана, можна зараз уже от, після цього трьох матчів можна визначити лідерів, можна визначити хоча б команди, які там будуть.
Ну, це важко зробити, але по составу очевидно, що Дніпро краще всіх укомплектований, і, скоріш за все, він фінішує першим до плей-оффу. І думаю, що Київ і Харківські Соколи будуть друге, третє, або навпаки третє, друге. Решта команд, я думаю, що буде дуже-дуже стисло стоять турнірна таблиця. І ніхто не знає, може, наступного разу ми цю команду переможемо в Черкасах. Я думаю, що буде вирішальним характер команди і буде вирішальна відсутність травм. Це два фактори будуть влиять, хто попаде в фінальну вісімку, а хто ні.
Що завтра?
Завтра граємо з Соколами.
Є план.
Є плани. Звісно, є плани, але після таких ігор, ну, відновлення йде повільніше, після переможних швидше. Але ми будемо готуватися, і я обіцяю, що ми дадимо завтра бій, будемо ізо всіх сил намагатися обіграти. У кожній грі ці хлопці будуть сражатися в пошуках свого досвіду і в пошуках перемог.
Хочу, по-перше, подякувати нашим ЗСУ. По-друге, привітати наших болівальників з першою перемогою. Гра пройшла в рівну. Миколаїв дуже гарна команда, біжить, забили нам багато фастбрейків. Але в кінцівці ми попали, вони не попали. І я можу тільки це сказати. І програли подбор. З цим будемо працювати. Погана реалізація трьохочкових. Будемо тренуватись, становитися краще. І все.
І наступне.
Емоційно дуже так важко, тому що гра була рівною. Хочу подякувати хлопцям, команді всі за те, що вони не опускали руки після того, як Миколаїв декілька разів поспіль влучав, і атмосфера в залі була неймовірною. Я думав, чесно, найбільше захвилювався за те, що в таких моментах хлопці опустять руки і здадуться, але все ж таки вони знайшли в собі мужність боротись далі і влучили важливі кидки. Щодо гри, то це два показники. Ми допустили 18 підбирань в нападі, що дуже, на мою думку, дуже багато. Будемо над цим працювати. І також дозволили гравцям з Миколаєва набрати 6-8 легких очок в швидкому прориві. Я на це робив акцент на цьому перед грою. Сподіваюсь, до гравців щось нарешті дійде, і ми будемо покращуватися в цьому плані. І також хочу звернути увагу на те, що ми сьогодні віддали 23 результативні передачі, що, на мою думку, це є дуже великим показником в даній лізі, і зробили лише 8 втрат. Тобто в нападі ми грали сконцентровано, дорожили м'ячем і ділились, тобто грали командно. Але все ж таки бувають моменти там, де трошки сумбуру, і також будемо над цим працювати. І в цілому ще раз хочу подякувати хлопцям, привітати організацію з першою перемогою в сезоні. Дякую Збройним силам України. Будемо працювати далі. Дякую.
У вас грає Агафонов, яка його роль в команді?
Лідера як на майданчику, так і поза майданчиком. Не буду приховувати, він як другий тренер, граючий тренер, він другий, він допомагає. Налагодимо комунікацію з ним з легіонерами через ним. Він як Розігруючий на майданчику, високий розігруючий на майданчику. Через це саме я і поставив його на останнє вкидання м'яча, коли він дав результативну передачу на Уче Дібіамаку. Я також хочу сказати дякую Іллі Упирю, який в останній атаці Миколаєва гарно захищався, і ми не дали Миколаєву зробити вільний триочковий кидок.